У сімнадцятому столітті Європа стояла на межі падіння. Османська імперія, одна з найсильніших держав світу, готувалася захопити нові землі. І тоді на сцену вийшли вони, українські козаки, люди, які не боялися нічого, навіть султана. Османська імперія у сімнадцятому столітті контролювала майже весь Близький Схід, Балкани та північ Африки. Наступним кроком була Центральна Європа. У тисяча шістсот двадцять першому році турецька армія рушила на північ, до Речі Посполитої. Їх мета – захопити українські землі та далі йти на Європу. На допомогу полякам вирушило сорок тисяч запорізьких козаків на чолі з гетьманом Петром Конашевичем Сагайдачним. Їхня дисципліна і тактика стали ключем до перемоги. двадцять сьомого вересня тисяча шістсот двадцять першого року біля Хотина почалася битва, яка тривала понад місяць. Козаки не лише стримували натиск ворога, але й здійснювали нічні вилазки, знищуючи турецькі табори. Османська армія втратила десятки тисяч воїнів і змушена була підписати мир. Хотинська битва стала переломним моментом. Османи зупинили свій наступ у Європу на багато років. Запорожці показали, що навіть найсильніша армія може зазнати поразки, якщо перед нею стоїть народ, готовий битися до кінця. Козаки – це не лише частина української історії, це воїни, які вплинули на долю всієї Європи. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися інші неймовірні історії України, про які світ забув.